Дональд Трамп оголосив перемир'я на Близькому Сході, пряме включення з Гааги, де сьогодні відкривається саміт НАТО, завершення рятувальної операції в Києві і бонус від Олени Фроляк «Книга дня». Я вітаю вас на YouTube-каналі «Факти Live». Ми починаємо. Отже, перемир'я настало. Будь ласка, не порушуйте його. Так президент Трамп оголосив о 7 ранку, що припинення вогню між Ізраїлем та Іраном набуло чинності. Ну а напередодні ввечері він написав так: «Вітаю світ, настав час для миру». Мовляв, Єрусалим і Тегеран домовилися. До оголошення часу Ікс Ізраїль та Іран, схоже, спробували довоювати та обстріляти один одного чим тільки могли. Вночі ізраїльтяни масово вдарили по іранській території. На світанку відповіли іранці. Знову руйнування і знову жертви з обох боків. Загалом усьому цьому мирному процесу передували обстріли іранцями американської військової бази в Катарі у відповідь на розбомблення американцями ядерні об'єкти в Ірані. Це спричинило невелику паніку в Катарі, а світ запасся попкорном в очікуванні на розгнівані дії Вашингтона. Однак невдовзі з'ясувалося, що Тегеран попередив катарців про удари, а ті – американців. Американці заздалегідь вивезли з бази обладнання та вояків, а частину іранських ракет знешкодили ще на підльоті. Трамп навіть подякував іранцям за таку слабку офіційну реакцію на удари і за те, що Вашингтон попередили про удар. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс тим часом пояснював ситуацію, мовляв, мети досягнуто, Іран позбувся ядерної програми і тепер нарешті в регіоні настане мир.
But here's the question. If Iran is desperate to build a nuclear weapon in the future, then they're going to have to deal with a very, very powerful American military again.
Але ось питання: якщо Іран відчайдушно спробує створити ядерну зброю в майбутньому, то йому знову доведеться мати справу з дуже, дуже потужною американською армією.
Let's actually produce long-term peace for the region. That's always been his goal.
І ми можемо знищити будь-який ядерний потенціал, який вони створять.
I actually think when we look back, we will say the 12-day war was an important reset moment for the entire region, and we can destroy whatever nuclear capacity you
Думаю, що цей урок навчить їх не відновлювати ядерку.
Для України припинення вогню на Близькому Сході і завершення 12-денної війни, якщо вона насправді завершиться, новина дуже добре. Ну, насамперед, увага світу знову переключиться на Україну, бо ми пам'ятаємо, що за останні 12 днів Путін тільки Київ жорстоко обстріляв двічі, майже 40 людей вбиті. Ну і, звичайно, відкладається подорожчання нафти. Світові біржі просто видихнули після різкого стрибка напередодні. Ціни на нафту тепер не менш стрімко ідуть донизу. Акції зростають. І, як не дивно, це почалося після того, як іранці обстріляли американські бази в Катарі та Іраку. Експерти пояснюють, трейдери розраховують, що Іран не має реальної сили потужно відповідати американському війську на удари по іранських ядерних об'єктах. І те, що було минулої ночі, це найбільше, на що Тегеран міг спромогтися.
Напередодні було зафіксовано найбільше за останні 5 місяців зростання цін на нафту, зокрема американську. Тепер же вона шалено просто на очах дешевшає, одразу на 7,2% до 68,51 долара за барель. Акції піднялися, бо інвестори фондового ринку вважають, що тривале зростання цін на нафту шкодять американській економіці, ну і світовій, звісно, і збільшують витрати для споживачів і бізнесу. Сьогодні в Гаазі, місті, де розташований Міжнародний Гаазький трибунал, відкривається саміт НАТО. До речі, це вперше в цій країні, яка є членом НАТО. Україну цього разу зустрінуть, мабуть, прохолодніше, тому що вся увага світу прикута до Близького Сходу, особливо після останніх ударів іранців по американських військових базах у Катарі і після того, як Трамп оголосив про перемир'я. Поїде на саміт президент Зеленський, чи приїде туди Дональд Трамп, поки що питання, але я особисто думаю, що напевно приїде, ну хоча б щоб погрітися у променях слави статусу миротворця, до якого Дональд Трамп так прагнув. Жодних проривів для України, мабуть, не варто очікувати. Мабуть, знову ж таки будуть обнадійливі заяви і чергові обіцянки. Для самого Альянсу це важлива зустріч, оскільки обороноздатність Альянсу вимагає збільшення фінансування. І, як ви знаєте, напередодні в НАТО оголосили, що до 2035 року всі країни-члени НАТО мають виділяти до 5% ВВП на обороноздатність. Уже назвали цей саміт найдорожчим, оскільки на зустріч, яка триватиме десь добу, витратять сотні мільйонів євро. Але про все детальніше нам буквально зараз розкаже наш спеціальний кореспондент Володимир Рунець, який перебуває в Голландії, в Гаазі, і зараз він приєднується до нас у ефірі. Володя, я вітаю. Будь ласка, розвій мій скепсис щодо України, за чим нам варто стежити, чого нам варто очікувати і чи є хоч маленька надія на те, що якщо приїде туди Трамп і Зеленський, то чи є хоч маленька надія на те, що вони можуть там зустрітися?
Олено, привіт. Ну, по-перше, дійсно, це журналісти сперечаються, чи це взагалі найдорожчий саміт в історії, чи він найдорожчий за останній час. 183 мільйони євро, здається, загальний бюджет. Нідерландські журналісти підрахували навіть про те, що якщо порахувати, що пленарне засідання триватиме 2,5 години, це 150 хвилин, то одна хвилина цього саміту коштує понад 1 мільйон євро. Тобто, дійсно, дуже, дуже дорога така штука. Збиратися лідерам 33 країн в такому особливо маленькому містечку, як Гаага, воно дійсно малесеньке.
І тому нідерландці доклали, ну, титанічних зусиль для того, щоб все відбулося, для того, щоб все організувати і щоб всім було комфортно і все працювало. Українська делегація журналістів тут доволі велика. Очікування, попри те, що є скепсис, попри те, що там Трамп заявляє те, що він заявляє, і незрозуміло, чи буде зустріч Зеленського з Трампом в програмі. Її наразі немає програми, я бачив буквально 10 хвилин тому. Але нас попереджають про те і члени делегації, і організатори з НАТО, офіцери з НАТО про те, що все може змінюватися, графіки можуть змінюватися, двосторонні зустрічі також можуть змінюватися відповідно до ситуації геополітичної, відповідно до графіку світових лідерів. Тобто все імовірно, не будемо нічого виключати. Зверну вашу увагу на те, де я знаходжуся. Для киян, для тих, хто з України, це дуже звичне місце, це паркінг підземний. Тут організований прес-центр для сотень і сотень журналістів з усього світу. Я сподіваюся, що це добре видно, зв'язок тут є, і тут все організовано так, щоб всі умістилися і було всім комфортно працювати, є інтернет, робочі місця. Тобто, ну, нідерландці організовували, звісно, не заради того, щоб сховати журналістів від дронів та ракет, а заради того, щоб просто всі умістилися, адже Гаага дуже-дуже маленьке містечко, і форум, який тут відбувається, і саміт, це доволі, ну, це такі величезні події з такою кількістю світових лідерів, що, ну, складно всіх умістити, тим не менш вони впоралися з цією задачею на відмінно. Бачимо, що все працює і все добре організовано. Дійсно, ситуація на Близькому Сході – це топова тема, тому що вона впливає на все, що відбувається і тут в Гаазі, в Нідерландах, і взагалі на те, як пройде цей саміт НАТО. Але я хочу зауважити, що те, що цей саміт проходить, те, що сюди приїде Зеленський, те, що, імовірно, буде Дональд Трамп, це вже велика, велика річ, бо ми всі трошки забуваємо, що НАТО – це про взагалі глобальну безпеку, і, зокрема, безпеку на європейському континенті. І якби Трамп тут не з'явився, якби показало НАТО, що воно слабке, це би дало Путіну певні бонуси. І те, що вони здатні зараз домовлятися, і, зокрема, і про оборонні бюджети, і про збільшення фінансування оборонної галузі, це вже велика ознака того, що і європейці, і, в принципі, американці розуміють, що сильне НАТО не на користь Путіну, не на користь імперіалістичній Росії. І це дуже важлива річ. Окрім того, тут були торги щодо того, як воно буде збільшуватися. Дійшли висновку того, що вони дійсно збільшать за наступні роки збільшать фінансування своєї оборонки. І українське питання і допомога України була включена у ці відсотки від загального ВВП, які країни будуть виділяти на свою оборонну галузь, були включені от в ці відсотки, і це дійсно перемога і для України. Це означає, що Україна все ще на порядку денному, і те, що вони здатні доходити до якогось консенсусу, домовлятися, і дипломатія тут, в Європі, в західному світі працює, як і працювала раніше. Це велика дійсно річ.
Володя, чи обговорюють в кулуарах вчорашню заяву високопосадовця, колишнього високопосадовця НАТО, який розповідав про те, що якщо, не дай Бог, Росія наважиться вдарити по якомусь естонському селу, то п'ята стаття статуту НАТО не одразу запрацює, будуть спочатку консультації, будуть спочатку оцінки того, наскільки ця загрозлива історія, і одразу п'ятий пункт статуту НАТО включений не буде. Тобто розмови про те, що Росія може вдарити по якихось країнах Балтії, вже, ну, вони вже на поверхні.
Розмови дійсно на поверхні, і в НАТО дуже серйозно сприймають те, що попри заяви Путіна, обіцянки, цяцянки, що ні, Росія не нападатиме на НАТО і що це абсурд. Ми чули ці заяви Путіна буквально минулого тижня. Тут досить серйозно сприймають Росію як загрозу безпеці в цілому на європейському континенті. Звісно, в Росії немає потужності для того, щоб вести, наприклад, трансатлантичну війну з Америкою. Вона не буде цього робити, це очевидно, але є небезпека того, що менші країни, європейські країни, зокрема Балтія, можуть опинитися під загрозою, під ударом Росії, і тому тут дуже серйозно до цього ставляться. Попри те, що заявляє Путін, Путіну давно вже ніхто не вірить, у європейців свій порядок денний і своє бачення того, що відбувається, в них є розвідки, які теж доповідають їм певні дані. І щодо того, як буде реагувати НАТО, чи застосують п'ятий параграф трансатлантичного договору про трансатлантичну безпеку чи ні, ці насправді балачки і ці якби спекуляції на цю тему, вони тривають з 2014 року. Наскільки ефективно, чи буде швидко застосована ця п'ята стаття, чи вона не буде швидко, чи будуть якісь дискусії. Просто треба розуміти, що НАТО застосовувало цей п'ятий параграф лише один раз за всю історію існування, багато років, 75 років НАТО існує, лише один раз, це було коли 9 вересня терористи зруйнували в Нью-Йорку
Башти-близнюки.
вежі-близнюки. І от тоді НАТО досить, досить швидко зреагувало, вони застосували цей п'ятий параграф. Чи буде так з країнами Балтії, це дійсно велике питання, адже є певний скепсис, всі бояться ескалації, всі бояться великої Росії, вона ядерна держава. Проте, чому важливий Близький Схід? Те, що американським бомбардувальникам вдалося вразити такий великий і важливий підземний об'єкт, як Фордо, це не дуже гарний знак для Путіна. По-перше, Путін втрачає свій вплив на Близькому Сході, і це теж для нас певний плюс. Там є мінуси, але це певний плюс. По-друге, це робить його перебування в його алтайському бункері не таким безпечним. Тобто це демонстрація того, що бункер, навіть такий глибоко закопаний, він не є повною гарантією того, що ти у тотальній безпеці. Тому певні сигнали, навіть ця військова операція, яку Трамп здійснив на Близькому Сході, вона і Кремлю теж дає. Звісно, що Трамп любить себе і любить перемагати, і він, як гарний бізнесмен, робить лише, ну, виграє лише ту війну, яку він потенційно може виграти. Він би не втручався в війну проти Ірану, якщо би була загроза того, що він її програє. З Росією трошки інша ситуація, але тим не менше сигнали Путін отримує, я в цьому впевнений.
Володь, я дуже дякую за таку детальну розповідь. Бажаю тобі продуктивної роботи. Завтра ми зустрінемося з тобою вже в ефірі «Фактів». Так само будемо включатися. Гаазі привіт і продуктивної роботи тобі на полях цього саміту. Володимир Рунець, наш спеціальний кореспондент, включався нам з Гааги, де сьогодні ввечері відкривається саміт НАТО, куди збирається і президент Зеленський, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Але будемо за цим стежити. Ну а в Києві завершили рятувальну операцію пошук живих та загиблих під завалами будинку у Шевченківському районі столиці. Російський теракт напередодні, нагадаю, забрав життя 9 людей. Серед них 11-річна дитина, тіло якої вдалося деблокувати лише надвечір. Перед тим витягли тіло її мами. 34 мешканців поранені. Нагадаю, напередодні вночі російська ракета прошила багатоповерхівку аж до підвалу. Удар був такої сили, що у всіх навколишніх приміщеннях повилітали вікна. Загалом пошкоджено 27 житлових будинків, 3 заклади освіти, майже 40 машин. Нині триває розбір завалів, фахівці демонтують небезпечні конструкції. Міністр внутрішніх справ Клименко повідомляє, правоохоронці документують факт воєнного злочину Росії і працюють над тим, щоб винні понесли покарання. Ну і вже сьогодні свіжа новина і нова трагічна ніч на Сумщині. Росіяни масово вдарили безпілотниками по одному із сіл Верхньосироватської громади. Троє загиблих. Відео опублікували рятувальники. З-під завалів вони витягли тіло восьмирічного хлопчика. Також загинули жінка і чоловік з різних родин. Шестеро поранених, із них троє дітей. Усі нині в лікарні, в селі багато руйнувань. Одночасно загорілося майже 15 будівель. Пожежі уже загасили, але три десятки будинків пошкоджені. Ну що ж, саме у війну я відкрила для себе українську письменницю Євгенію Кузнєцову. 21-го року вона видала книжку «Спитайте Мієчку», але прочитала я її вже тоді, коли почалася війна. Це такі сценки із життя родини, яка складається з жіночого, ну, в основному це жіноча родина. Вона написана так дуже з гумором, дуже щемливо. І я не знаю, я згадувала своє дитинство, свою бабусю, і я думаю, вам варто її почитати. Не знайшла я цієї книжки сьогодні вранці в себе вдома, але знайшла дві інші. Уже в 23-му Євгенія Кузнєцова видає роман «Драбина». Я думаю, тут багато хто з українців, особливо ті, які в перші дні великого вторгнення тікали за кордон від війни. Значить, книга в центрі розповіді український айтівець, який заробив грошей і збудував будинок мрії в Іспанії. Але коли почалася війна, в цей будинок приїжджає дуже багато українських родичів, дуже багато. І його цей будинок мрії перетворюється просто на таку хату повну пармалату.
І він розуміє, що повна хата його родичів, і він до своєї кімнати в цьому будинку встановлює драбини, щоб хоч іноді усамітнитись і хоч іноді побути наодинці і від цієї своєї родини. Так само дуже багато гумору, так само, думаю, дуже багато українців ну, відтворять ті перші дні і особливо ті перші години, коли вони тікали за кордон. У мене такого досвіду не було, але мені було цікаво про це почитати. І ось буквально вже книга 25-го року, так само Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі». Тут уже такі, знаєте, сьогодення Києва, Київщини, сьогодення, коли дзерчать генератори, коли відключають світло. Це вже таке абсолютно київське життя і Київської області у війну. Чому вівці цілі? Я собі подумала, що це така частина цього відомого прислів'я «вовки ситі, а вівці цілі». Але вчора поговорила з нашим відомим ведучим Вадимом Карп'яком і теж великим дуже книголюбом. І він вважає, що вівці цілі – це про таку половинчасті рішення, до яких вдаються герої цієї книжки. Тому вони не здатні на якісь такі цілісні рішення, а вдаються до половинчастих. Тому читайте Євгенію Кузнєцову, дбайте про те, щоб у вас був час і на це. Донатьте, будь ласка, на Збройні Сили, вірте в Україну, вірте в силу України. Я вам нагадую, що це канал Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, реагуйте, коментуйте, сваріть нас, ну будьте небайдужі до нас. Слава Україні і на все добре.